Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава нашому народу за мужність і витримку, слава Збройним силам України за відчайдушну боротьбу і захист. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. І як завжди закликаю, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. Інформацію, про яку я сьогодні буду говорити, стосується додаткових коштів, які можуть отримати внутрішньо переміщені особи. Зокрема, на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України опубліковано інформацію щодо фінансової допомоги від благодійної організації. Назву неурядової організації, яка буде здійснювати фінансову допомогу, ви зараз бачите на своїх екранах. Сума фінансової допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень. Хто ж зможе, хто має право отримати таку грошову допомогу? По-перше, це родини внутрішньо переміщених осіб, які були переміщені протягом останніх тридцяти календарних днів і не мають безпечного місця проживання. По-друге, це постраждалі від раптових обстрілів домогосподарства, родини, які втратили члена сім'ї, засоби до існування, пошкоджений, втрачений магазин, ферма, худоба тощо внаслідок проведення воєнних дій. По-третє, домогосподарства з внутрішньо переміщеними особами, які не мають безпечного житла, власного, орендованого чи наданого, розділеного з родичами та відповідають хоча б одному з критеріїв вразливості. Домогосподарство ведеться жінкою, домогосподарство ведеться особою похилого віку шістдесят плюс, домогосподарство ведеться особою з інвалідністю, домогосподарство з дитиною, дітьми та з особою з інвалідністю, хронічною хворобою, тимчасовою травмою, переломом, післяопераційний стан тощо. Домогосподарства з дитиною, дітьми та з особою похилого віку шістдесят плюс, домогосподарство з двома та більше дітьми, домогосподарство з дитиною, дітьми під опікою, домогосподарство з вагітною жінкою або жінкою, що годує грудьми, з дитиною, дітьми віком до двох років.
Також звертаю увагу, на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України надається уточнення, що фінансову допомогу можуть отримати сім'ї внутрішньо переміщених осіб, що перемістилися протягом останнього місяця до Вінницької, Дніпропетровської, Запорізької, Львівської, Чернівецької областей. Як же отримати фінансову допомогу? Можна зателефонувати на гарячу лінію чи написати особисте повідомлення на Facebook. Дані залишу в описі під даним відео. Також для уточнення ситуації ви можете зателефонувати, звернутися на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Телефон гарячої лінії я теж залишу в описі під даним відео. Поки це все. Поділіться даною інформацією з близькими і рідними. Хтось з них обов'язково знає людей, що недавно протягом місяця переїхали та отримали статус внутрішньо переміщеної особи. А щоб не пропустити цікаву інформацію, цікаву, корисну інформацію, підписуйтесь на мій канал і ставте обов'язково вподобайки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси, зокрема вашої ситуації, і щодо теми перетину кордону, будь ласка, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!